Як подати проект рішення до міської ради шляхом місцевої ініціативи? Тепер ви можете подати рішення до місцевої ради про виділення земельної ділянки, ремонт вулиці чи школи, озеленення території тощо самостійно, не очікуючи відповідних ініціатив з боку місцевих депутатів чи місцевого голови. Крок один. Визначіть ідею, яку будете втілювати. Крок два. Подати повідомлення до місцевої ради. Крок три. Зареєструвати повідомлення. Крок чотири. Очікувати засідання місцевої ради, де буде розглянута ваша ініціатива. Крок п'ять. Контролювати процес ухвалення рішення з питань місцевої ініціативи. Визначіть ідею, яку будете втілювати. Наприклад, прибирання і додаткове облаштування занедбаного скверу. Ініціаторами внесення місцевої ініціативи можуть бути громадяни, які зібрали встановлену кількість підписів членів територіальної громади. Ініціативна група не менше п'яти осіб. Вимога оформлюється проектом рішення. Необхідна кількість підписів мешканців на підтримку ініціативи – сто сорок. Громадяни подають до місцевої ради повідомлення про внесення місцевої ініціативи. Протягом п'яти робочих днів співробітник місцевої ради реєструє повідомлення про внесення місцевої ініціативи. Протягом десяти робочих днів оприлюднює всі подані документи на офіційному вебсайті Ради. Протягом десяти робочих днів здійснює перевірку поданих документів. Після реєстрації і внесення правок до проекту ініціативи її подання на розгляд Ради – справа секретаря Ради. Секретар Ради організовує підготовку місцевої ініціативи до розгляду на відкритому засіданні Ради відповідно до вимог регламенту Ради. Рада в межах своїх повноважень може прийняти проект рішення, яке поставлено на голосування, відхилити проект рішення, відправити проект рішення на доопрацювання. Виникають запитання – звертайтесь, допоможемо. Громадська організація «Нове місто» та організація політичної партії «Сила людей», місто Знам'янка.